Олексій, я почула, що ти вчишся по програмі Фулбрайта в Америці, і я, наскільки знаю, це не перша твоя виставка цих фотографій в Америці.
А м, в Америці саме цих фотографій? Саме цих фотографій, мабуть, перша.
Перша.
Але в Америці не перша вже. Я коли був фотографом National Geographic українського, коли він ще існував, його вже немає, на жаль, е, то тут були мої фотографії, які я знімав для National Geographic, були в Chicago, по-моєму, в Нью-Йорку. Ем, ну, коли, коли я перемагав у конкурсах, то були фотографії в Нью-Йорку. Ем, були мої фотографії зараз ем, з цього конкурсу Pictures of the Year. Ця фотографія, ем, та, що пережила обстріл, вона була на виставці теж у нас в Колумбії, в Міссурі. Ем, ну, десь так. Ну і, мабуть, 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 все. Але ці фотографії по Європі теж подорожують. Тобто, ем, ну, цю вибірку для, для ця вибірка насправді є унікальною, я її зробив саме для цієї виставки, ем, і сконтактував з цими фотографами саме для цієї виставки. Ем, але ем, одразу ж, коли ця вибірка була зібрана, то з нами сконтактувало, з одним з фотографів сконтактувало посольство Кореї, е, посольство України в Кореї, і вони попросили також фотографії саме ці. І мені здається, що вони чи вже там, чи будуть там. Ну, тобто, я думаю, що ця вибірка, як вибірка українських фотографів, які знімали конфлікт на сході України, вона буде існувати.
І, от, до речі, мене цікавить принцип підбору фотографій, які склали цю вибірку. Тобто це твої друзі, і вас об'єднує, напевно, те, що ви пройшли всі події останніх двох років.
Ну, тут по-різному. Ем, хто, хтось, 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 із, хтось із колег, це, це насправді люди, в яких я вчився. Хтось із колег, це люди, яких вчив я, коли я вже почав працювати в Україні, там в десятому-одинадцятому році. Ем, по-різному, ем, я просто хотів сконтактувати саме українських фотографів, саме з ними зв'язатися, аби вони дали свої знімки, тому що українських фотографів, я думаю, ем, і я, не тільки я так думаю, на жаль, ем, є проблема самопрезентації. Ем, багато хто з нас працює для міжнародних агенцій, але так буває, що фотограф робить зйомку, і вона потім, навіть така важлива зйомка, як зйомка конфлікту на сході України, вона залишається в архіві. І ем, я відчуваю, що тут є фотографії, які не бул, не були широко, не були, не, не, не публікувалися багато в ЗМІ, ні в яких. І я думаю, що це важливо, що ем, коли я написав своїм колегам, друзям, то вони ем, продивилися свої архіви і дібрали фотографії для цієї виставки. Ем, я мав справу з вісімсот сорок п'ятьма фотографіями приблизно. Ем, це було важко. Це було важко, тому що ем, у, у виставки немає такого фо, ну, такого ем, чіткого фокусу, як там діти війни або солдати, або е, мирне населення. Ем, так, ніби всього потрошку. І я хотів ем, включити важливі події. Тут є і перші місяці війни, і Слов'янськ, і території ем, біля Слов'янська, коли українська армія е, звільнила місто. Тут є і український літак, який був збитий, ем, коли сорок дев'ять людей загинуло в червні того року. Тут є і Іловайськ, тут є... Тут, тут дуже, тут дуже насправді багато чого є. Тобто, це, да, це як хроніка і... Ну, мені здається, ця вибірка з п'ятдесяти фотографій дає уявлення про, про конфлікт на сході України.
Олексій, от що мене вражає, особливо коли дивлюсь на цю фотографію, що та, що після е, бомбардування, от е, ви відноситесь до покоління так званого, е, вибач за такий термін, міленіумс, та, тобто тисячолітники. Переважно їх характеризують як людей е, з зовсім іншими принципами, ніж тими, що народжені були раніше, здавалось би, такі безтурботні, вам ледь всім за два, за двадцять, так? Ви народжені після розвалу Радянського Союзу. І тут ви дуже різко проходить такі випробовування. Чи правильно буду сказати, що це якесь було таке трошечки форсоване дорослішання для вас усіх?
На жаль, українські фотографи отримали можливість подорослішати і як люди, і як фотографи. І, як я вже казав, ні в кого з нас не було, ні в кого з фотографів, які представлені на цій виставці, не було досвіду роботи під час бойових дій. І ми здобували цей досвід просто в полі, і багато з нас, багато з нас травмувалися, і у, у багатьох із нас є, є шрами із Майдану, із, із конфлікту на Сході. Um, я би не сказав, я би не підтримав um, ідею, що це покоління um, людей, які народилися в незалежній Україні, воно є безтурботним. Це покоління, яке зробило Майдан, і це покоління, яке зараз, поки ми з вами говоримо, ем, оберігає нашу батьківщину на сході України. Це і волонтери, це і військові, і фотографи. У нас дуже потужний волонтерський рух. Насправді, один з фотографів, ем, Іван, який представлений на цій виставці, він є волонтером. І ем, він знімав Майдан, але коли почався конфлікт на сході України, то він, ем, він почав займатися волонтерською діяльністю, бо він подумав, що так він, так він принесе більше, так він допоможе більше ем, Людям, солдатам.
Але ти зрозумів неправильно, коли я казала про безтурботність, я її пов'язувала з віком, а не з тим, що вам бракувало відповіда... відчуття відповідальності. Тобто ви були не готові навіть за віком. Мені цікаво, що ти відчував, я читала історію тієї фотографії, яку ти зробив от цією жінкою. Тобто у вас там, в тебе там була одна маленька лампочка, якою ти підсвітив, вона була в підвалі, і людина просто ще, напевно, не усвідомила до кінця, що вона втратила все. І що ти у той час, мені цікаво твої відчуття, чи ти одразу збагнув, що відбулося, чи ти на, на тебе, як то кажуть, накочують емоції згодом після таких знімків?
Ох. Рефлексія була і є, на жаль. Це дуже важко. Ем, я по собі зрозумів, що коли я дивлюся на свої фотографії, то я не так усвідомлюю, що відбулося. Коли я бачу фотографії колег, то мені важче. А найважче, і я практично не можу дивитися відео з тих місць, в яких я був. Я не можу дивитися відео з Майдану, з розстрілу на Майдані, я не можу. Мене просто, ну... Ну, я не, я не можу. Ну, тобто мене просто на дві частини, да, навіть не на дві, на багато маленьких частин. Ем, фотографи, так само, як і військові, ем, переживають дуже складний посттравматичний синдром. Ем, я не так багато знімав на Сході, як мої колеги, але все одно. Ну, коли ти йдеш по траві, в якому, по, по галявині в якомусь, якомусь місті мирному, ти думаєш, ой, а тут є міна чи ні? І, ну, це тільки може зрозуміти людина, яка була на війні. Коли по тобі стріляють, то в тебе дуже різко міняє, змінюється перспектива того, як ти дивишся на світ. І, ну, ти існуєш у мирному житті, але після того, після того, як ти був під обстрілом, ти практично очікуєш його у будь-яку хвилину. І, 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 і коли ти чуєш вибухи чи постріли, у нас були постріли в Колумбії, стріляли і вбили людину е, поряд з університетом.
Що
І я почув постріли, і я був перший на місці події, тому що я знав, що це постріли. І мої фотографії вийшли, вийшли на сайті газети. А, тому що, ну,
ти не боявся туди піти?
як, я сказ, як сказав один з моїх колег, ти та людина, яка коли чує постріли, вона йде не від них, а на них. Ну, це так, це, це професійні, це професійні такі рефлекси.
А що для тебе реальніше відчуття, коли в тебе гостріше відчуття життя, коли ти перебуваєш в таких екстремальних ситуаціях, чи ти зараз проживаєш кожен момент дуже чітко, навіть у мирній ситуації?
Це дуже дивно, але я, я хочу повернутися до зйомки цього конфлікту як, так, як швидко, як тільки можу. Um, і це не обов'язково перебування на фронті, це історії um, про те, як ветерани АТО адаптуються до мирного життя. Це проєкт, який я почав взимку, коли я був в Україні, і це проєкт, який я буду продовжувати. І, вірогідно, це буде моя магістерська робота, тому що те, що відбувається на фронті, те, що ми бачимо на цій виставці, це одне, але всі люди, які повертаються ем, з війни, ветерани, вони мають адаптуватися до мирного життя. І, на жаль, умов, до, умов дуже мало для цієї адаптації. Е, дуже важко бути інвалідом в Україні. Ем, та й просто. Ну, вони звикли до, до мирного життя як, як, як повноцінні здорові люди, а повертаються багато з них, на жаль, каліками.
А для тебе якою буде адаптація до мирного життя? Чи зможеш ти повернутися до фотографування природи після того, як все це закінчиться? Я думаю, що колись це закінчиться. І на наше з тобою життя стане.
Я ніколи не любив природу. Я не бачу нічого цікавого. Ну, я ж насправді працював над мирними історіями і до того, і зараз працюю, і
Але чи буде тобі і надалі цікаво?
фотожурналістика – це така штука, вона про людей. Ми знімаємо, ми, ми показуємо одним людям, як живуть інші люди. Чи це солдати, чи це, чи це селяни в Галичині, чи, чи це, чи це навіть, це, це навіть може бути не Україна, це може бути, це може бути інша країна. Um, я впевнений, що багато з фотографів, які, яких ми бачимо тут сьогодні, um, будуть працювати і за кордоном після, після цього. Тому що я вірю, що конфлікт колись то він закінчиться, і чим швидше, тим краще.
Це точно. Олексій, ти казав, що твій колега зайнявся волонтерським рухом, коли він побував там. Чи не було в тебе бажання, коли ти на гаря... в гарячих точках знаходився, взяти зброю до рук, от кинути камеру? От фактично, що Гурняк покійний зробив, він же ж тоді відклав на якийсь час камеру і поїхав за пораненими і загинув. Чи в тебе не було бажання взятися до зброї?
Це рішення кожного. І ем, це були важливі рішення і для Віктора, і для Івана. Ем, моя перспектива така, що я не беру зброю до рук. Я не фотографуюся зі зброєю, я ніколи не тримав вогнепальну зброю в руках. І не буду, і не триматиму. Ем, єдин, єдиний виняток, який може бути, це дуже, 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 дуже критична ситуація, яка пов'язана з життям. Життям не тільки мене, але й моїх оточуючих. Коли п'ять чи шість вирішить, тоді, тоді я, тоді я допоможу. Але ні, у мене не було бажання взяти зброю до рук, бо, ну, у нас інша зброя.
Олексій, останнє питання. А, мені цікава твоя думка як професіонала, фотожурналіста, фотографа професійного. Зараз всі мають різні пристрої, девайси, так, і люди можуть репортувати про якісь події, про буквально щосекунди з будь-якої точки завдяки всім соцмережам. Як ти ставишся до цього, взагалі до таких репортів непрофесійних? І як ти гадаєш, чи це ніяким чином не повпливає на вашу професію найближчих там десять років?
Дуже багато дискусій про це. Ем, але я думаю, що ні. Я думаю, що професійна фотожурналістика залишиться так, як, як вона існує зараз. Ем, просто платформи, на яких вона представлена, вони змінюються. Газети помирають, журнали вже не так себе гарно відчувають, як вони відчували двадцять-тридцять років тому. Але є інтернет, є мультимедіа, фотографи, які представлені тут, декілька з них знімають відео, і ці відео публікуються, і ці фотографи роблять мульти-, мультимедіа і публікують їх в інтернеті. Тобто, ем, ну, є зараз дуже багато нових ем, варіантів презентації своєї роботи. І професійний фотожур-, фотожурналіст, я вірю, він ем, завжди зможе знайти найкращий канал для презентації своїх знімків. Виставка – це класичний варіант, коли люди можуть провести скільки завгодно часу з фотографіями. Відео, слайд-шоу – це тоді, коли ти як автор задаєш час, який фотограф, який ем, глядач проводить з кожним знімком. Але тут також є, ем, тут також є варіант, е, як показувати свою роботу. Один з авторів буквально два тижні тому надіслав мені велике мультимедіа восьмихвилинне своєї роботи на Донбасі, і він попросив мене про мою думку. Е, тобто, ну, є, є дуже багато платформ і є дуже багато варіантів. І я думаю, що традиційна фотожурналістика, вона, вона залишиться, хоча знімки з місця подій, які ем, роблять звичайні люди, це дуже часто унікальні документи, які фотожурналісти не можуть дістати просто, просто фактично тому, що вони не є там на той, на той момент часу. Але ми швидкі.